2014-му Кривонос готував військову операцію, щоб зірвати окупацію Криму. У лютому 2014-го ВДВ ЗСУ планував військову операцію для того, аби унеможливити захоплення Кримського півострова росіянами. На той час Сергій Кривонос керував штабом високомобільних десантних військ. Збройні сили України, відповідно до плану, мали відбити у росіян захоплені території у Криму. Серед учасників військової операції мали бути 25-та повітряно-десантна бригада, 9-та аеромобільна бригада та 3-й полк спеціального призначення. За словами генерала, тоді існував триетапний план звільнення півострова від окупантів. Сам він пропонував командуванню Збройних сил України заблокувати всі злітно-посадкові смуги на півострові, задля того, аби уникнути висадки ворожого десанту. Однак тодішнє керівництво армією не наважилось на проведення військової операції у Криму. Подальший результат відомий. Факт п'ятий. Кривонос разом зі своїми бійцями 47 діб поспіль у повній блокаді боронив Краматорський аеропорт. Війну Росії на Донбасі Кривонос зустрів на посаді начальника штабу першого заступника командувача ВДВ. Влітку 2014-го Кривонос керував унікальною операцією – захистом від банд Гіркіна військового аеродрому у Краматорську. Це аеродром колишнього 636-го винищувального авіаційного полку ПВО СРСР. 47 діб бійці на чолі з Кривоносом активно обороняли аеродром. Провели 16 боїв. Ніхто із 186 бійців Кривоноса не загинув. Тільки один поранений та троє контужених. У мене два правила. Перше – життя солдата безцінне. І друге – не можна шкодувати солдата, його потрібно нещадно тренувати. Більше поту дорівнює менше крові. Ти пошкодуєш солдата, ворог ні, каже Кривонос. Після оборони Краматорського аеродрому у жовтні 2014-го Кривоноса призначили начальником управління сил спеціальних операцій Генерального штабу Збройних сил України.